Привіт українським нумізматам! Нарешті я почав отримувати від вас фідбек на цьому каналі. Я дуже вдячний, хто підписався на цей канал, хто ставив вподобайки та коментує. Будь ласка, друзі, поширюйте ці відео серед своїх друзів-нумізматів. Скоріше за все, ви вже знаєте, що перші розмінні монети українські були виготовлені не тільки в Україні, а й за кордоном. А якщо ви досі ще про це не знаєте, то напишіть про це в коментарі, і я обов'язково зніму про це наступне відео. Але сьогодні ми поговоримо не про те. Навіть якщо ви знаєте про розмінні монети, не обов'язково ви знаєте, що перші пам'ятні монети України також були відкарбовані не в Україні, а за кордоном. В цьому відео ми роздивимося, де карбувалися перші ювілейні монети України та яку монету першою було відчеканено саме на монетному дворі Національного банку України. У дев'яностих роках молода держава ще не мала свого власного монетного двору, тому навіть перші примірники монет були виготовлені на Луганському патронному заводі. Саме тому перші монети для України карбували за кордоном, не виключення і перші пам'ятні монети. Такі монети, як Перемога у Великій Вітчизняній війні, Богдан Хмельницький, Місто Героїв Київ, Місто Героїв Одеса, Місто Героїв Севастополь, Місто Героїв Керч карбувалися на Московському монетному дворі. А ось, до прикладу, п'ятдесятиріччя ООН карбувалося на монетному дворі Великої Британії. Монетний двір Словаччини також був дотичний до карбування українських пам'ятних монет. Зокрема, на ньому карбувалися монети Михайло Грушевський, Софіївка двісті років, Десятина церква, Юрій Кондратюк, Соломія Крушельницька, перша річниця Конституції України, десятиріччя Чорнобильської катастрофи та Леся Українка. Також монети карбувалися і на польському монетному дворі. Зокрема, сторіччя Олімпійських ігор сучасності та перша участь у літніх Олімпійських іграх. Першою пам'ятною монетою, яка була відкарбована в Україні, стала монета номіналом дві гривні Монети України. Та навіть попри це вона карбувала ще не на монетному дворі Національного банку України. Це єдина серед пам'ятних монет України, котра була відкарбована на Луганському патронному заводі. Саме тому відомий не один різновид цієї монети.
Першою монетою, яка була відкарбована на монетному дворі Ен Бе У, була монета, яка присвячена сторіччю від дня народження видатного українського поета та письменника Володимира Михайловича Сосюри. Монету було введено в обіг двадцять третього січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Друзі, не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатись на наш канал.